Бюджетних смартфонах до півтори тисячі гривень ось такі є варіанти. Це Samsung J шість з відбиточком тисяча чотириста п'ятдесят, триста тридцять два по пам'яті. В комплекті телефон та зарядний шнур мікро. Працює непогано. Хороший варіант, простенький для звичайних задач. Nokia два і два, два шістнадцять по пам'яті, легкі царапки по задній кришці. Е, в комплекті телефон та зарядний шнурочок мікро. Z T E Blade A три двадцятого року, тридцять два гігабайти пам'ять телефону, стан досить гарненький. Кому цікаво більш детально, ось тут є царапки по екрану, пишіть мені у повідомлення, скину варіант, скину відео окремо кожного смартфону, якщо буде цікаво. А Z T E Blade A п'ять, тридцять два гігабайти, є потертості на задній кришці, ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят, в комплекті телефон та зарядний шнур. Huawei P вісім Lite три шістнадцять по пам'яті з відбиточком пальця, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень, чорненький колір, мікророз'єм. Непоганий такий хороший варіант для звич-, для прос-, простеньких задач. Y п'ять Huawei вісімнадцятого року, два шістнадцять по пам'яті, синій колір, тисяча сто п'ятдесят гривень. Redmi шість A, золотистий колір, два штучки в наявності, два шістнадцять по пам'яті. Непоганий робочий смартфон, в комплекті телефон та зарядний шнурок мікро. І Redmi чотири A, тисяча двісті п'ятдесят ціна, тридцять два гігабайти, е, пам'яті телефону. В комплекті телефон та зарядний шнурочок мікро. Працює все чотенько.